Друзі, вітаю, вітаю вас! Я спішу до вас, тому що мені приснився віщий сон. Сьогодні я випустила відео, прогноз по війні на весь 2025 рік, на кожен місяць окремо. Звичайно, вчора з вечора воно вже було у мене готове. Я лягаю спати, і мені сниться сон. Ніби стоїть сумка велика, зібрана з моїми речима, і я заходжу в цю кімнату, і щось там за сумкою рухається. Я дивлюся, а це, друзі, неймовірно красива голубка. Я точно знаю, що це дівчинка, що це голубка, не голуб. Вона білосніжного кольору, вона така, як янгол, манюсінька, гарнюсінька, навколо неї просто сяйво світиться, знаєте, як ореол світла, і у неї вона настільки якась така чиста, світла, що у неї аж рожевенький такий ніжно-рожевий підпушок, знаєте? І оцей от весь ореол світла навколо неї, і ще й рожевеньке, і далі світло, як якесь янгольське навколо неї, і вона взлітає, і прямо на рівні моїх очей. І я подумала, що вона мені прямо в очі хоче залетіти чомусь у вісні. І я закрила ось так очі руками. А потім дивлюсь, ні, вона далі тріпоче, висить на одному рівні, да? Тобто не улітає нікуди. Я відкрила очі, і я поставила так руки і кажу: сідай. І вона мені сіла на руки, я виходжу з кімнати, а в наступній кімнаті сидить моя мама. Я кажу: мама, подивися, подивися на неї, це мир, це, напевно, мир в Україні настане. І чомусь там стоїть телевізор, хоч я вже 10 років тому ми відмовилися взагалі від телевізора, а там стоїть такий старий телевізор, знаєте, як в такий ящик, як тоді було в ті часи. І вона мені говорить, мама, та вже зі всіх каналів кричать про мир, Таня, я вже знаю. Я кажу, так ти подивися, яке чудо, яка голубка у мене. Вона прийшла мені сказати. А мама каже, да, тільки мир. І вона таку фразу сказала, ми ще дуже довго будемо це розгрібати. Я кажу, а що? Що сталося? І сон переривається. Тобто сталася якась катаклізма. Чи що сталося? Я досі не можу зрозуміти, що сталося. Но це точно знак, друзі, що буде мир. Давайте. Я одразу з вами питаю. Я ще сама нічого не дивилася. Я зразу вийшла до вас сьогодні в ефір, щоб розповісти, так, чи настане мир в Україні у 2025 році. Я просто не можу ніяк інакше інтерпретувати голубку як мир. Ну ось, ну ніяк інакше. Як чудо, як мир, як те, що щось трапиться, що ні від кого не залежить. Упс, дивіться, яка карта випала. Зірка. Здуріти. Зараз я її переверну назад. Зірка, по вірі вашій дано вам буде, звичайно. Зірка – це карта мрії, карта досягнення мрії, карта, коли ви вже бачите цю мрію, карта, коли ви вже дотягнулися до цієї мрії. Ну, ви ж розумієте, якщо мені такі сни сняться, то про що я мрію?
Так, чи буде мир в Україні, чи настане мир в Україні у 2025 році? Боже, у мене розпадаються карти, руки трусяться. <laughs> Дивимось. Вау! Ну це перемога, тріумф. Шестірка жезлів. Подивіться, карта, коли на коні. Ми на коні. На дні колоди. Радість. Святкування. Друга карта. Трійка пентаклів. Про союз. І ще одна карта. Двійка. Двійка кубків. Союз, допомога, партнери, підтримка, співпраця або ж ще мирний договір. Це карта усіх угод, усіх договорів. У мене ж лампа почала ось так блимати. Оце енергія пішла. Да? Тягнемо далі. Чи три карти? Бог любить трійцю. Правильно? Не тягнемо далі. Давайте залишаємо так, як є. З Богом. Бережіть себе. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І до нових зустрічей у 25-му році.